Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчитися створювати запрошення на вечірку Party Invitation. Вам потрібно буде перейти за посиланням, і у вас відкриється ось такий аркуш в Canva. Збоку ми можемо обрати дизайн шаблону. Тому давайте напишемо Birthday. І можна обрати готовий шаблон або зробити свій власний шаблон. It's up to you. Це все залежить від вас. Ось такий мені подобається шаблончик. У нас є обов'язкові умови, які ми повинні виконати в нашому завданні. І так, you are invited to birthday party. Тебе запрошено на вечірку з нагоди дня народження. Перше, що ми повинні вказати, це day, день. Який це буде день? Ну, наприклад, це буде у мене субота. Saturday. Дуже трошки велике, ми зараз зменшимо. Saturday. Month, місяць. December. У мене день народження в грудні. Ну, так як субота це не саме мій день народження, напишемо в суботу буде, зараз подивимось, який день. Sixteen. Це буде шістнадцяте. Sixteen December two thousand twenty-three. У дві тисячі двадцять третьому році. What time? О котрій годині? Треба вказати, о котрій годині ваша вечірка запланована. нуль три пі ем означає о п'ятнадцятій годині дня. Я організую свою вечірку о сімнадцятій, at five P M. Where? Place. Ми повинні вказати обов'язково місце, куди люди будуть приходити. Чи до вас додому, тоді треба написати там my house, my flat і так далі. Я, наприклад, запрошу своїх друзів Pizza House, в піцерію. Зробимо трошки більше. Pizza House. Телефон, пам'ятаєте, з уроку повинні ми вказати контактний телефон. Call, call, подзвонити і вказати свій власний телефон.
Я свій номер не буду вказувати, я його трішки зміню. Окей, і можна додати також свою електронну адресу в запрошення. Отже, the day – день вказали, the time – час вказали, the date – дату вказали, the place – місце вказали. Phone number or email address, телефон або email є. Можна додати, наприклад, якісь речі, наприклад, що вас чекає. Ну, наприклад, food, music, dance, games, танці, музика, ігри тощо. Я додавати не буду, але ви можете скористатися запрошеннями з підручничка, подивитись на зразки і додати за бажанням, чим ви будете розважати своїх гостей. А можливо, ви хочете, щоб вони принесли щось з собою, тоді ви можете вказати, що bring some food or bring some toys, принесіть іграшки, принесіть їжу. І таким чином у нас виходить ось таке запрошення. Натискаємо «Поділитися», завантажуєте його в форматі P N G і надсилаєте мені. Успіхів вам! Чекатиму на ваші роботи!